Свята. Наприкінці кожного року люди роблять висновки про плани, які збулися та не збулися, про бажання, які актуальними або вже і ні, про події, які зроблені або вже і ні. Але є ті, які перебувають на межі двох паралельних реальностей.
Це рідні та близькі захисників міста Маріуполь, ті, хто мріє про подарунок на свята, але не про матеріальні речі, а про волю для їх рідних.
Ті, хто мріє почути не привітання зірок чи президента, а мріє почути голоси наших захисників, наших рідних.
Захисники Маріуполя – 300 спартанців сучасності, які майже не мали шансу вижити.
Вони отримали шанс врятувати життя, яке було гарантовано правилами міжнародних організацій. Наразі ці правила нехтує країна-агресор.
Створені організації для забезпечення миру виявились безсилі. Слова не врятують їх життя.
Ви мусите зрозуміти те, що ми маємо справу з нелюдями. Бо теракт в Оленівці, де загинуло понад 50 полонених, не можна назвати людяним.
Наразі Росія не виконує саме ваші правила. Їй байдуже на життя людей і на світовий порядок.
Роблячи висновки 2023 року, рідні та близькі захисників міста Маріуполь обирають слово року – невідомість.
Рідним з травня 2022 року невідомо про умови їх утримання, про їх стан фізичний, психічний, про місце їх перебування, відсутній зв'язок з ними.
Користуючись перевагою цієї невідомості, Росія проводить судилище над захисниками Маріуполя, базуючись на вибитих тортурами показах. Але правди й сили в них жодної.
Саме від рідних та близьких ви маєте почути біль від невідомості за їхню долю та прохання достукатися до ваших сердець і зробити крок назустріч, назустріч їх свободі.